Чтоб огонь видно было.
Ребят, порт Кавказ опять взорвали. Все горит. Только что.
На Таманському півострові в районі порту Кавказ помічено сильний дим. Ймовірно, був атакований сам порт. Про це пишуть кримські Telegram-канали і публікують фото та відео сильної пожежі. Оцінили краєвид і самі відпочивальники. Мешканці окупованої Керчі повідомляють у соціальних мережах, що нібито на Таманському півострові українською ракетою підірвано пором. Что-то громыхнуло или у меня глюки?
Да громыхнуло вроде как у паромов.
А, значит, мне не показалось? Дым.
Так в нефтебазу?
Сказали сначала в корабль, сама без понятия.
Ймовірно, на поромі були цистерни із паливом. На даний момент в анексованому Криму досі звучить повітряна тривога, а Керченський міст перекрито. Усі подробиці з'ясовуються. Нагадаю, що це вже не перша атака на порт Кавказ. Місяць тому, 23 липня, безпілотники атакували Краснодарський край. Тоді був приліт по залізничному порому у порту Кавказ. Губернатор регіону Вєніамін Кондрат'єв заявив, що серед членів екіпажу та співробітників порту були постраждалі та загиблі. Варто зазначити, що крім пасажирських перевезень, у порту Кавказ є залізнична поромна лінія, яка займається транспортуванням вантажів, скрапленого газу, нафтопродуктів, технічного мастила, скла та хімпродуктів.